Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Обговоримо новини, які відбулися останніми днями. Якщо це відео вам сподобається, то підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Я дуже вам за це дякую. Ну що ж, серпень традиційно дуже поганий місяць для Російської Федерації. Підводний човен Курськ, путч тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дефолт дев'яносто восьмого, а ще крах ем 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 і аварія на Саяно-Шушенський ГЕС. Це все було в серпні. А серпень дві тисячі двадцять четвертого року в Росії теж, я впевнений, запам'ятається надовго. На той момент, коли записую це відео, тривають дії Збройних сил України в Курській області. А Володимир Путін, який, нагадаю, спочатку назвав те, що там відбувається, ситуацію, а потім провокацію, від слів нарешті перейшов до інших слів та оголосив у Курській, Брянській та Білгородській областях режим ка те о – режим контртерористичної операції. Відповідно до закону про протидію тероризму, влада Брянської, Білгородської та Курської областей тепер зможе, увага, затримувати людей без документів, примусово видаляти людей і транспорт з будь-якої точки, відкрито прослуховувати дзвінки і читати листування, конфісковувати транспорт для своїх потреб, обмежувати зв'язок, довільно проникати в будинки та забороняти продаж алкоголю та зброї. Тобто, в принципі, все, як завжди, нічого особливо не змінилося. Єдине, завдано удару по алкоголю, але в цьому випадку це як вистрілити собі в ногу. Без алкоголю строковикам буде страшно, а місцеві жителі без алкоголю стануть по-новому дивитися федеральні російські канали. У них навіть може закрастися думка, а що за хрінь вони несуть з блакитного екрану. Тому, можливо, ка те о – це не абревіатура контртерористична операція, а початок питання. Хто винен в тому, що зараз відбувається в Курській області? Хто продовжує реалізацію плану від «Київ за три дні» до «Цікава ситуація в Курській області»? Якщо для всього цивілізованого світу відповіді на ці питання очевидні, то для жителів Курської області не все так однозначно. Адже Володимир Путін піклується про них. Він пообіцяв виплатити по десять тисяч рублів жителям Курської області, які змушені були покинути свої будинки.
Прошу вас, Владимир Владимирович, поддержать выплату единовременно тем людям, которые вынужденно покинули свое жилье в связи с этими событиями, по десять тысяч рублей на человека, потому что многие, значит, находятся в ПВРах, даже не взяв документ. Мы, конечно, всю помощь оказываем, но вот предлагается и такая мера за счет федерального бюджета. Доклад закончил. Владимир Владимирович, продолжу докладывать вам системно, так же, как и докладывал до этого. Спасибо. Готов ответить на вопросы.
Да. Да. Алексей Борисович, с председателем правительства мы разговаривали совсем недавно. Будем считать, что решение о единовременной выплате по десять тысяч рублей гражданам, которые в этом нуждаются, принято, и необходимые ресурсы будут направлены.
Нічого собі, Росія щедра душа. Наймовірніше, ці виплати відбудуться в межах державної російської програми «Ні в чому собі не відмовляйте». Насправді для Путіна це вже стало звичною справою. В будь-якій незрозумілій ситуації давай десять тисяч рублів і все. Затопило будинки в Орську – нате десять тисяч. Паводок в Тюмені – знову десятка. Обстріли в Білгороді – всі ті ж десять тисяч. Таке відчуття, що Путін впевнений, що десять тисяч рублів для жителя Росії – це як соска для немовля. Дав десять тисяч і все, більше ніхто не ниє. А ще влада Росії звітує про прекрасно організовану евакуацію місцевих жителів з території, де йдуть бойові дії. Причому евакуація була проведена настільки блискавично, що навіть самі місцеві жителі е, її не помітили. Ось, будь ласка, дивимось.
У нас нет эвакуации из Суджанского района. Село Гуево.
Спокійно, спокійно, вам здалося. Село називається Гуєво. Хоча, що тут сказати, це відео ідеально описує те, як евакуацію організовано, тільки наголос треба було поставити на другий склад. Вперше за довгий час жителі Росії перестали себе стримувати, і мешканка Суджі нарешті зрозуміла, що реальність у Росії відрізняється від того, що їй показують по телевізору.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут, твари врут. Папа не спасал, люди сами спасались. Эти твари администрации врут, себе медали вешают на плечи, э, на грудь, только потому люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может, сами спасались. И врут твари, все.
Але давайте відверто, стрес не тільки в жителів Курської області, на тлі стресу і Володимир Путін несподівано зі звичного стану ступору, в який він зазвичай впадає, коли в Росії щось відбувається, перейшов в режим «зараз як попрацюю». Путін підписав закон про позбавлення набутого російського громадянства в разі відмови стати на військовий облік. Путін підписав закон про обмеження кількості сім-карт для одного абонента. Путін підписав закон про заборону продажу енергетиків неповнолітнім. Ось тут правильно, енергетики йому самому зараз знадобляться. Загалом Путіна, я так думаю, понесло. Таке відчуття, що він чи то нарешті ручку розписав, чи то кремлівський психолог порадив йому таким чином відволікатися від того, що відбувається в Курській області. А ще набув чинності підписаний Путіним закон про заборону використання телефонів на так званій С В О, і вдячні громадяни вже сказали теплі слова на адресу свого керівника.
Что могу сказать про запрещение телефонов в С В О? Чушь полная. Сколько их в начале С В О запрещали. Поверьте, найдут как и телефон, и все найдется сразу там. А у меня другое предложение. Вы сделаете приложение, в котором любой, не только военнослужащий, а россиянин сможет посылать вам видео и смски напрямую, Владимир Владимирович. Чё за бардак творится в вашей грёбаной армии?
Пока не увидите это.
Чтоб вы видели напрямую, а не от своих генералов ебаных слушали.
Теперь покупай.
Армия фотоотчетов. Все мы там делаем для фотоотчетов. Красивую картинку. А так бардак там полный.
Ну ось, нарешті. До речі, фото і відео, які е, варто відправляти Путіну, з'являються щодня. Ось, будь ласка, розбита колона російської техніки під е, Рильськом. Це вже не перша колона російської техніки, знищена Збройними силами України в Курській області за останній тиждень. Знаєте, таке відчуття, що спеціальна військова операція перетворилася на спеціальну медичну операцію, і Збройні сили України систематично проводять колонам російської техніки колоноскопію. Допомагають цій справі українським військовим, як не дивно, російські пропагандисти. Кореспондент російського телеканалу «Звізда» в прямому ефірі здав все і вся. Було це приблизно так, йому в наушник, ну я так думаю, українські розвідники, напевно, казали: так, давай, по-перше, стань так, щоб легко було зрозуміти, де ти знаходишся, а по-друге, доповідай, коли і куди їде російська колона.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная э, партия военной техники.
Чудово, молодець. Яка техніка перебуває в колоні?
Сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины.
Супер, красунчик. Які в них е, цілі та завдання?
Все для того, чтобы укрепить позиции наших бойцов, которые прямо сейчас э, выбивают из Курской области формирование ВСУ.
Ну, наприкінці, звісно, напартачив, але ж міг і медаль українську отримати, правильно? Цей кореспондент вже дістав від зет-блогерів прізвисько «Кретин, що не навчається». А ще вони пообурювалися, чому його не затримали за зйомку військової колони. Ну, на мою думку, це дуже дивне запитання. Його не затримують, йому премію дадуть, а затримувати будуть зовсім інших людей. Еф ес бе вже став затримувати жителів Курської області, але не за зйомки пересування російської техніки, а за зйомку розгрому російських військ. І щось мені підказує, що затримували місцевих жителів не для того, щоб особисто вручити їм по десять тисяч рублів, як і обіцяв Путін. Важливо зазначити, що досі військово-політичне керівництво України зберігає мовчання з приводу того, що відбувається в Курській області, і це, знаєте, не дає можливості російським офіційним і неофіційним особам хоч якось е, побудувати свою медіакомпанію. Тому зараз і російські пропагандисти, російські чиновники в медійному просторі працюють за системою «хто в ліс, хто по дрова». Ну ось, будь ласка, Марія Захарова заявила таке, цитата мовою оригіналу: «Россия призывает международное сообщество решительно осудить преступные атаки киевского режима на российскую территорию». Кінець цитати. Прикольно. Тобто спочатку Росія визнає недійсними, та, просто кажучи, плює на положення міжнародних організацій, а потім просить в них вже допомоги та підтримки. В принципі, все логічно. І згідно з російською традицією, щоб прохання було почуте, його потрібно що? Правильно, підкріпити погрозою. Колега Марії Захарової з розпаду особистості, дослідник делірію та абстинентного синдрому Дмитрій Медведєв пообіцяв російські танки на площі біля Рейхстагу у відповідь на появу німецької техніки у складі українських підрозділів, які увійшли в Курську область.
Це, звісно, ну, прозвучить дивно, але, можливо, це буде перший раз, коли Дмитрій Анатолійович виявиться правий. Я серйозно. І російські танки дійсно з'являться на площі біля Рейхстагу. Щоправда, як трофеї. До речі, вдалося зрозуміти і пояснити таку активність і завзяття Дмитрія Анатолійовича. Річ в тім, що саме в Курській області розташований його родовий маєток. От. Тому цього разу Дмитрій Медведєв рве на собі сорочку не тільки за Росію, а й трішечки за себе. Вийшов в медійне поле і фахівець із букви Р Андрій Гурульов. Він видав свою експертну думку з приводу того, що відбувається в Курській області.
Это не, точно не, никакой не Д Р Г. Силы и средства довольно-таки серьезные. Это штатные общевойсковые соединения, которые зашли на территорию Курской области. И здесь говорить о том, что какие-то Д Р Г зашли, там мы там сейчас быстренько их оттуда выгоним. Но было бы навязчиво, надо трезво смотреть на ситуацию.
Стоп, стоп, стоп. Тверезо? Тверезо і Гурульов? Я скажу відверто, я не був готовий до того, що ці слова можуть опинитися в одному реченні. А ще про які серйозні сили української армії він говорить. Герасимов вже чітко доповів Путіну, що в Курську область зайшли тисяча українських військових. Правильно? І він одразу додав, що триста п'ятнадцять вже знищено. Але щоправда потім Сергій Кужугет Шойгу захотів, щоб Путін саме його призначив коханою дружиною, заявив, що вже знищено тридцять танків і дев'ятсот сорок п'ять осіб. Тобто, за версією Шойгу, на території Курської області залишилося тільки п'ятдесят п'ять українських військових. Ні, я згоден, що п'ятдесят п'ять українських військових можуть дати просратися кому завгодно, але утримувати територію за різними оцінками від ста до трьохсот квадратних кілометрів, але і це не все. Міністерство, Міністерство оборони Росії пішло ще далі, там заявило, що Збройні сили України на території Курської області втратили тисячу сто двадцять військовослужбовців і сто сорок одиниць бронетехніки. Тобто вже мінус сто двадцять виходить. Я так розумію, що в них інформація доповнюється за системою Простоквашино. Пам'ятаєте, дядя Федор писав листа батькам, а Шарік і Матроскін його дописували. Так і тут. Поки доповідь потрапить до Путіна, кожен, через кого вона йде, трошки додає від себе. Ну, тому що всі хочуть бути красенями. Як тут не згадати слова нового міністра оборони Росії, який нічим не відрізняється від старого Андрія Білоусова?
Ошибаться можно, врать нельзя.
Ну, тому, напевно, вони не брехали, ні, а просто трішечки помилилися. Але повертаємось до Гурульова. До речі, фраза «повертаємось до Гурульова» – це улюблена фраза його лікаря-нарколога під час обходу. Андрій Гурульов вирішив, що комусь буде цікава його думка з приводу участі російських строковиків у бойових діях.
Мне вот не нравится, вы знаете, границу прикрывали срочниками, поэтому не очень получилось. Слушайте, ну это вообще глубочайшее заблуждение. Мы все войны, Афганистан, Чечню, кем вели? Ну, срочниками же. Я вам больше скажу, уже в этой войне срочники тоже в Курскую область отразили нападение целой бригады, причем никого не потеряли, шестьдесят человек угрохали у них, они отступили.
Ой, ну все, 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 знову понесло. Обіцяв вже тверезо дивитися на речі. Впевнений, що таких історій буде придумано ще безліч про героїв, які поодинці зупиняли цілі батальйони. За фактом же, в мережі вже величезна кількість відео, на яких можна побачити десятки, а за деякими даними навіть сотні полонених російських строковиків, які прийняли абсолютно правильне рішення – здатися в полон. Триває відеосеріал із командиром кадирівського спецназу Апті Алаудіновим у головній ролі. Нагадаю, спочатку він збирався з попкорном спостерігати за тим, що відбувається в Курській області. Ми про це, до речі, говорили в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Але після критики Z-каналами, дій, а точніше бездіяльності кадирівців, Алаудінов був змушений зняти наступну серію.
Ассаламу алейкум. Ну что, дорогие друзья, и я уже нахожусь в Курской области, и спецназ Ахмат, один из отрядов, находится здесь. Потихоньку мы уже здесь нарастились. Будем делать свое дело во благо нашего государства.
Будемо робити свою справу? А що він має на увазі? Лезгинку танцювати? Або по кущах стріляти, або місцеве населення кошмарити? Z-канали прямо написали, що підрозділ Ахмат покинув поле бою. Тож одразу з'явилася третя серія від Апті Алаудінова, де він пояснив, як так вийшло.
И в этих населенных пунктах у нас и так не было никаких ни сил, ни средств, ни ресурсов. Была одна линия обороны, это граница, значит, и противник, получается, вот вначале прошел между нашими э, опорными пунктами российскими, потому что дистанции были просто огромные, это раз. Потом уже вышел, получается, технику выгнал и уже напрямую, получается, зашел на территорию уже таким рывком, э, хорошо углубился внутрь нашей территории.
А, тепер все стало на свої місця. Виявляється, кадирівці просто розминулися із Збройними силами України в Курській області і тому не брали участі в боях. Питань більше немає. Тим паче, що якщо рухатися в протилежному від ворога напрямку, то шанс розминутися насправді таки дуже-дуже великий. Нагадаємо, що торік доблесні бійці Ахмат теж рвалися вступити в бій з загонами Вагнера, які рухалися на Москву, але теж ну, щось розминулися. Ну, що в них з навігатором? Виявилося, що версія з розминулися не влаштувала зет-блогерів, тож, е, якби поставити крапку в цьому питанні, TikTok спецназ Ахмат знайшов креативний спосіб ухилитися від участі в боях проти З С У. Бійці спецназу заявили про масове отруєння хлором, а потім звалили всю провину на Міністерство оборони Росії.
Некоторые руководители Министерства обороны, вот, я так понял, они настолько обманывали, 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 и получилось так, что обманули сами себя. Такая картина у нас сейчас вырисовывается.
Загалом від беремо попкорн і спостерігаємо до нас отруїли хлором, у всьому винне Міністерство оборони. Дуже цікавий серіал. Сценарій і логіка оповіді, звісно, кульгає, але багато креативних знахідок. А все тому, що не було кому допомагати зі сценарієм Апті Алаудінову, адже його шеф був зайнятий. Рамзан Кадиров в цей час отримував Нобелівську премію. Ні, це не новина з паралельного всесвіту. Кадиров, ну, реально став лауреатом імпортозаміщеної Нобелівської премії Росії.
Глубоко уважаемый Рамзан Ахматович, для нас большая честь фонду Людвига Нобеля, первой российской премии Нобеля, первой в мире Нобелевской премии, вручать вам награду лично. Большая честь, что в две тысячи восьмом году лауреатом премии Людвига Нобеля стал глава нашего государства Владимир Владимирович Путин.
Премію імені е, Людвіга, не плутати з Альфредом Нобелем, е, Кадирову вручила колишня дружина олігарха Алішера Усманова Ірина е, Вінер. Загалом процес створення альтернативної реальності в Росії триває. Ще один майстер альтернативної реальності, єдиний володар синіх пальців у Білорусі, які не тримаються за владу, теж вирішив не залишатися осторонь подій у Курській області. Хоча, я думаю, не з власної волі. Багато зет-військкорів звинуватили саме Олександра Лукашенка в тому, що його дії призвели до того, що Україні вдалося зняти частину підрозділів з білорусько-українського кордону і використати їх для удару по Курській області. Тому Лукашенку довелося розповісти історію в стилі трилера.
Вчера в восемнадцать часов десять минут силы ПВО ВВС Беларуси были приведены в повышенную боевую готовность, готовность номер один у нас называется, дежурные силы противовоздушной обороны. Дело в том, что мы подозреваем, что это не первый раз вооруженные силы Украины нарушили э, всякие договоренности и, как тут точнее сказать, чтобы опять не попасть под критику наших так называемых друзей, э, нарушили э, всякие правила поведения.
О, порушили правила поведінок. Добре, я просто нагадаю один, один момент.
Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут?
Никогда.
Спасибо.
Тем более с оружием. Я, Дмитрий, пограничник.
Але повертаємось до історії від Олександра Лукашенка.
И нарушили воздушное пространство Республики Беларусь на восточном направлении, совсем рядом от нас, в районе Костюкович, Костюковичского района. Поэтому силы ПВО были приведены в полную боевую готовность на перехват целей. Их было около десятка.
Вылетели самолеты, вертолет.
Літаки і вертоліт? Один вертоліт. Тоді я знаю, хто був в цьому вертольоті. Але давайте продовжимо.
В девятнадцать часов четыре минуты на высоте полтора километра и дальности шесть с половиной километров силами противовоздушной обороны было уничтожено несколько целей над территорией Беларуси.
Я так розумію, що всі цілі збив саме той, хто був у вертольоті, правильно? Причому зусиллям думки. Йдемо далі.
Мы подозреваем, что это ударные беспилотники, точно э, летевшие, э, нарушив воздушное пространство Беларуси, летели из Украины. Э, над территорией Беларуси мы уничтожили э, цели, остальные были переданы, у нас единое П В О с Россией, были переданы Российской Федерации. И по информации Генерального штаба России и командующего этим направлением противовоздушной обороны России, эти цели были поражены под Ярославлем.
Ну, звісно, Росія всі ракети, безпілотники збила, а ми пам'ятаємо, що найкраще Росія збиває ракети та безпілотники своїми нафтопереробними заводами та аеродромами. Загалом медійний простор зараз стрясається різноманітнішими заявами, а в цей час у самій Росії вже прощаються з Курськом. Серйозно, першим це зробило місто Сочі, розмістивши банер із самотньою свічкою. Чи то в Сочі щось знають, чи то вирішили перестрахуватися. При цьому самі жителі Курської області не знайшли нічого кращого, ніж зайнятися своєю улюбленою справою. Жителі Суджанського району записали звернення до Путіна.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам шестого числа на нашу землю зашел, зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земля, земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали С В О. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала С В О. Мы... Кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Добавьте кто-нибудь.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наши родные остались, мы не можем с ними созвониться, связи никакой нет.
А давайте я продовжу та додам. Знаєте, є речі, які я не можу зрозуміти. Ви просите допомогти від наслідків війни у того, хто розв'язав цю війну, при цьому ви самі цю війну підтримуєте. А вас нічого не бентежить? А по-моєму, це як помирати від цирозу печінки та продовжувати бухати. Що це? Людська дурість, вплив пропаганди чи невміння усвідомити досить прості причинно-наслідкові зв'язки. Адже достатньо мати мобільний телефон та інтернет і бажання розібратися в тому, що відбувається насправді. І вже хвилин за тридцять навіть думки не виникне записувати звернення до Путіна. Виникне лише одна думка – як його зупинити або як втекти звідси. Тому що достатньо відкрити Z-канали, щоб зрозуміти все раз і назавжди. От, будь ласка, цитата мовою оригіналу. Для понимания, что там типа захвачено ВСУ в Курской области, Николаева, Дарьина, по переписи населения сто пятьдесят семь человек. Да, это граждане России, но с точки зрения военных условий это просто полупустая деревня, не имеющая никакого оборонного значения. Кінець цитати. А ось ще, знов цитата. Все, Суджу ждет, скорее всего, такая же судьба, как и Волчанск. Закидаем кабами и фабами, если украинцы возьмут этот город. Кінець цитати. Загалом бомби з написами за Курську область вже готові впасти на Курську область. Ну а ви і далі пишіть звернення до Путіна. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Дуже вам за це дякую. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!